Теплиця необхідна для вирощування багатого врожаю і захисту овочів від несприятливого впливу природного середовища. Раніше ці конструкції зводилися в основному за допомогою поліетилену, але він втрачає свою актуальність за рахунок того, що щороку цей матеріал необхідно замінювати. Останнім часом для спорудження теплиць став вельми популярним такий матеріал, як полікарбонат. Особливості теплиць з полікарбонату. Хороший урожай в багатьох регіонах нашої країни можливо отримати тільки при використанні технологій захищеного землеробства. В даний час існує велика кількість матеріалів для зведення теплиць і парників. Полікарбонат є одним з кращих матеріалів для цих цілей. Як і всі матеріали, він має свої переваги та недоліки. Таблиця. Плюси і мінуси теплиці з полікарбонату. Плюси-мінуси. Полікарбонат значно міцніше, ніж скло або поліетилен. Він більш стійкий до фізичних впливів. У зимовий час даху з полікарбонату не перевантажується, якщо сонячного світла занадто багато, то матеріал може вигоріти. Велика кількість сонця руйнівно діє на полікарбонат, ультрафіолет менше впливає на полікарбонат, на відміну від скла. Це сприятливо позначається на рослинах, що ростуть в теплиці, вони менше опромінюються. Через незнання можна придбати товар низької якості, щоб цього уникнути. Кожен лист полікарбонату потрібно зважувати, нормальна його вага від 10 кг, якщо маса менше, то краще не купувати такий матеріал. Теплоізоляційні якості в порівнянні з аналогами високі. Адже полікарбонат – це багатошаровий матеріал, полікарбонат – сировина, яка може розплавитися від впливу вогню. Полікарбонат стійкий до перепадів температур. Теплиця з цього матеріалу витримує від 50 до 60 градусів. Полікарбонат простий в монтажі, при необхідності в ньому легко просвердлити отвір. Стає гнучким при нагріванні, матеріал має невелику вагу. У теплиці з полікарбонату сонячне світло розсіюється, завдяки цьому рослини не будуть згоряти від впливу високих температур. Полікарбонат – недорогий матеріал. Підготовка до будівництва. До підготовки можна віднести вибір місця розташування, створення креслення, розчищення і розмітку території, розрахунок і придбання якісних матеріалів. Місце краще вибрати відкрите, подалі від дерев і будівель. Так теплиця буде добре провітрюватися і отримувати достатньо світла і тепла. Обрану територію необхідно очистити від рослинності і сміття і розрівняти, якщо існує необхідність. То зніміть верхню частину ґрунту, зробіть ескіз у вільній формі і креслення в масштабі. На першому вкажіть зовнішній вигляд теплиці, її форму і те, як вона буде виглядати всередині. На другому необхідно вказати точні розміри всіх елементів споруди. Для економії матеріалів можна спорудити теплицю як прибудову до вже зведеного спорудження. Дах теплиці може мати один або два ската. Найпоширенішим варіантом є теплиця з арочним дахом, правда, В цьому виді теплиці є один нюанс: арочний каркас роблять з куточків і труб з металу, звичайно, можна використовувати дерево або пластик, але метал надійніше. Труби згинають під потрібними кутами за допомогою спеціального трубогиба, але можна обійтися і без цих турбот, якщо придбати готову каркасну конструкцію. На кресленні передбачте місця для вікон і дверей, через які буде відбуватися провітрювання. Арочний дах збільшує об'єм повітря в теплиці. Якщо передбачити спеціальну систему важелів, то вікна, що знаходяться в даху, можна буде відкривати без проблем. Розмір вікна повинен бути не менше 1,4 від всієї площі даху. Доріжки зручніше зробити з тротуарної плитки. Грядки захищають за допомогою високих бордюрів, під стелею кріпляться прути, до яких закріплюють деякі рослини. Вибір фундаменту. Виділяють кілька видів підстав, які можна будувати під теплицями. Головними критеріями вибору стають кілька факторів: зведення стрічкового, цегляного або гвинтового пальового підстави ідеально підійде для капітальної споруди, тобто для теплиці, яку збираються встановити в одному місці надовго. Для перших двох видів фундаменту рівень ґрунтових вод повинен проходити досить глибоко, основа характеризується високим рівнем надійності, якщо ж рівень підземних вод розташований близько до поверхні землі, то таку підставу споруджувати не можна, через вплив води воно може деформуватися і потягнути за собою всю конструкцію теплиці. Ідеальними вміщають ґрунтами для мелкозаглубленого стрічкового підстави будуть маловлажні піски, заглиблюються в ґрунт деревину необхідно обробити бітумним засобом або захистити гідроізоляцією, якщо при ритті траншеї будуть виявлені супіски або суглинки, погано пропускають воду, ґрунт краще замінити на кар'єрний пісок або щебінь. Будівництво легкого підстави з бруса більше підійде під сезонні або тимчасові теплиці, для його спорудження достатньо кількох годин. Цей варіант прекрасно підійде для ділянки з високим рівнем залягання підземних вод. Перед покупкою матеріалу для спорудження підстави під теплицю потрібно зробити проект, хоча б від руки намалювати конструкцію підстави, розрахувати розміри, кількість опор, відстань між заставними елементами, що встановлюються в бетонний розчин в процесі заливки. Проект допоможе визначитися з кількістю матеріалу, кріпильних деталей та іншими важливими аспектами будівництва. Цегляний фундамент, цегляна основа, якщо його правильно спорудити, може прослужити не одне десятиліття. Спочатку викопується траншея глибиною 0,4-0,6 метра. На дно укладається піщано-щебенева подушка, готується бетонна суміш цементу, гравію і піску, рекомендовані пропорції 1, 3-5 відповідно заливається приготована суміш, яка послужить підставою цегляної кладки. Наступний етап – кладка цегли. Цегляна кладка вкривається гідроізоляційним матеріалом, рубероїдом, споруджується нижня обв'язка, її фіксують за допомогою анкерних болтів, вона може бути зроблена з брусів. Підстава з бруса і каркас на ньому – це один з найпростіших варіантів основи, на нього не буде потрібно багато часу, сил і засобів. Підстава зводять з використанням брусів 5 х 5 см, пілочків з заліза, за допомогою яких бруси кріплять до ґрунту, і оліфи, остання необхідна для того, щоб дерев'яні бруси не почали передчасно гнити. Якщо особливості рельєфу змушують будувати фундамент за комбінованою схемою, замість точкових опор можна спорудити фундаментну стінку. У разі складання стінки з бруса два суміжних рядових елемента необхідно з'єднувати нагелями або металевими шпильками, розташовуючи кріплення в шаховому порядку. Така підстава не обов'язково забивати безпосередньо в ґрунт, можна спорудити спеціальні опори з цегли або зробити гвинтові палі і вже на них зводити обв'язку з брусів. Теплиця, покрита полікарбонатом, потребує посиленого каркасі. Скелет в цьому випадку є основою всієї споруди. Найчастіше його споруджують за допомогою дерев'яного бруса, напрямних з алюмінію, труб або куточків з металу. Проблема використання дерева як основного матеріалу для каркаса полягає в тому, що воно схильне до гниття. Крім цього, якщо вам захочеться розібрати конструкцію на час холодів, то зробити це буде досить складно. Каркас з дерева. Існує кілька способів кріплення каркаса з дерева до обв'язки. Якщо ви знайомі хоч трохи з теслярською справою, то для вас це буде просто. Виділяють три основні методи: повна вирубка, часткова вирубка в полдерева, кріплення металевим куточком. Яким методом скористатися, кожен вирішує для себе в залежності від своїх навичок. Найлегшим способом кріплення бруса вважається використання металевих куточків, ширина яких повинна бути не менше ніж 2 мм. Найнадійнішим є метод повної вирубки, головне – зробити все правильно. Неважливо, який метод фіксації кутових і рядових напрямних обраний. Спорудження тимчасових укосин не дасть їм розхитатися, поки вони не будуть закріплені до верхньої обв'язки. Отже, послідовність робіт зі зведення каркаса наступна. Спочатку йде будівництво дерев'яного фундаменту. Як вже говорилося раніше, його можна побудувати на стовпах з цегли, гвинтових палях або на ґрунті. Якщо вибір припав на установку на ґрунті, то спочатку викопується траншея, в неї стелиться піщана подушка, укладається цегляна підстилка, висота якої повинна бути не менше двох цеглин. Цеглу можна замінити піщано-цементним блоком. Поверх стелиться гідроізоляційний матеріал, рубероїд в два шари.
Потім встановлюється дерев'яна балка обв'язки. Потім відбувається кріплення каркасних стійок, щоб вони не впали, їх фіксують за допомогою тимчасових перекладин. Далі роблять верхню обв'язку, бруси обв'язки з'єднують методом вполдерева. Останній етап зведення даху, вона може бути односхилем, двосхилем або овальної. Відео. Теплиця з брусів і полікарбонату, каркас з металу на брусовому підставі. Кріплення металевого каркаса до дерев'яних брусів здійснюється анкерними болтами. Спосіб фіксації труб продумайте завчасно. Алюмінієві напрямні є прекрасним матеріалом для спорудження каркаса. Скелет з алюмінію вважається практичним матеріалом. Цей матеріал легко розпиляти лобзиком. В нього без праці можна вкрутити саморізи. Нюансом використання даного матеріалу є те, що отвори під кріпильні елементи необхідно робити заздалегідь, щоб конструкція не деформувалася. Пластикові труби як матеріал каркаса. Вищеописані методи і матеріали будівництва каркаса мають свої переваги і недоліки. Але головним їх мінусом є те, що демонтувати таку конструкцію досить складно. Якщо планується спорудження сезонної теплиці, то цей момент дуже важливий. Спорудження каркаса з пластикових труб – ідеальний варіант для сезонної теплиці. З поліпропіленових труб можна звести теплицю, яка буде мати практично будь-яку форму. Матеріал легко нарізати звичайним лобзиком. Тому теплицю можна змонтувати без суворого проекту. Ще однією перевагою пластикових труб є те, що в них не збирається конденсат, а значить, не з'являється цвіль, яка руйнівно діє на матеріали. Каркас з пластикових труб буває розбірним і стаціонарним, перший скручується шурупами, другий зварюється. Невелика маса матеріалу не тільки її плюс, але і мінус одночасно. Від сильного вітру споруда може деформуватися. Основа, завдяки якій ця легка конструкція придбає потрібну жорсткість, робиться з дерев'яного бруса, товщина його повинна дорівнювати 6-8 мм, а довжина – розмірами теплиці. З цих брусів будуть робитися ребра жорсткості. Крім цього, вам знадобиться брус, з якого буде робитися основа фундаменту. Фундамент теплиці являє собою раму, яка грає роль обв'язки. Для її виготовлення можна використовувати товсту дошку, брус або товсту полімерну трубу, спорудити підставу з брусів і зафіксуйте його в землі металевими кілками. Кілки повинні виступати на 30-40 см над поверхнею. Наступний етап – збірка каркаса з поліпропіленових труб. Насуньте труби на виступаючі кілки і прикріпіть їх металевими куточками до дерев'яного каркасу. Після цього кріплять верхню стяжку арочної конструкції. Тепер збираються торцеві поперечини, при необхідності встановлюються двері і вікна. Полікарбонат до труб кріпиться саморізами, отвори під них зручніше виконати заздалегідь. Відео «Будівництво теплиці з пластикових труб своїми руками».
Обшивка полікарбонатом. Коли фундамент і каркас готові, можна приступати до обшивки теплиці полікарбонатом. Полікарбонат є досить гнучким матеріалом, завдяки чому працювати з ним досить просто. Цей матеріал став популярним за рахунок своєї міцності і стійкості до природних явищ. Теплиця, збудована із стільникового полікарбонату, може мати будь-яку форму і габарити. Всю конструкцію можна зібрати легко і швидко. Теплиці найчастіше обшивають двошаровими однокамерними листами з поздовжніми ребрами жорсткості. Завдяки цьому всередині листа формуються порожнисті канали. Найчастіше для будівництва теплиць використовують полікарбонат в 6 і 8 мм, для сезонного парника можна використовувати матеріал в 4 мм. А якщо ви хочете спорудити стаціонарну теплицю, то купуйте полікарбонат в 1 см. Панелі стільникового полікарбонатного покриття не можна встановлювати горизонтально, так як в процесі експлуатації теплиці існує ймовірність утворення конденсату. Монтаж пластикового покриття на арочній конструкції проводиться в напрямку дуг каркаса. Монтаж полікарбонату на скатній конструкції проводиться уздовж вертикальних стійок і крок. Якщо не вдалося уникнути горизонтального напрямку каналів, встановлювати їх потрібно під кутом не менше 5 градусів. Експерти радять не споруджувати дах горизонтальної, так як конденсат, який буде утворюватися на даху, не зможе стікати на землю. Виробники пластикового покриття випускають всі типи кріплення для виконання лінійних і точкових з'єднань полікарбонатних панелей між собою і з каркасом. Стикування і кріплення до несучих конструкцій виконують за допомогою роз'ємного з'єднувального профілю. Для з'єднання окремих деталей в одне полотно використовують нероз'ємний профіль. Точкове кріплення проводиться за допомогою установки саморізів з термошайбами, декоративними заглушками і ущільнювачами. Для будівництва великогабаритної теплиці підійде алюмінієвий роз'ємний профіль. Полікарбонат до скелету з пластикових труб найчастіше кріпиться пластиковими сережками або алюмінієвими скобами. Використовувати останнє виробники не радять, однак в народі цей метод випробуваний. Скоби не надають можливості зістикувати окремі панелі в єдине полотно, але якщо завдання стикування виконає нероз'ємний профіль, то метод кріплення скобами цілком прийнятний. Виробниками рекомендовано здійснювати кріплення полікарбонату виключно з використання профілю, тому що завдяки цьому способу фіксації теплиця герметично покривається матеріалом обшивки. Крім цього, використання профілю зробить роботу швидкою, а конструкцію надійною. Цей спосіб несе за собою деякі фінансові витрати, але надійність того варта. Якщо каркас теплиці зроблений з металу, то обов'язково заздалегідь просвердлите в ньому отвори під саморізи і тільки після цього починайте кріпити полікарбонат. Уважно вибирайте саморізи і ущільнювальні шайби. Термошайби мають широку площу гори, завдяки чому полікарбонат залишається цілісним, а конденсат не з'являється. Відео: самостійне будівництво теплиці, фотогалерея, внутрішнє облаштування теплиці. Правильна підв'язка рослин в теплиці принесе їм величезну користь. Стелажі на коліщатках можна пересунути в більш сприятливе для рослин місце. Починати робити внутрішній полив треба ще на початковому етапі облаштування. Облаштовувати систему опалення можна різними способами, від найпростішої установки буржуйки, теплової гармати, інфрачервоного обігрівача до складного монтажу водяного опалення або теплої підлоги. Оптимально для освітлення теплиць з полікарбонату використовувати світлодіодні, газорозрядні або люмінесцентні лампи. Завдяки стелажів буде значно економиться простір всередині теплиці, що дозволить отримувати більше врожаю. Перегородка не є конструкцією першої необхідності, але її використання виправдано при вирощуванні погано сусідніх культур. Для доступу до грядках необхідно подбати про доріжках, їх можна викласти цеглою, щебенем або плиткою. Догляд за теплицею з полікарбонату. Кожному господареві хочеться, щоб побудована ним теплиця служила довго і допомагала отримувати хороший урожай. Тому правильного зведення теплиці недостатньо. За нею ще потрібен належний догляд. Навесні необхідно протирати стінки конструкції вологою ганчіркою і змочують в мильному розчині без лугу. Роз'єми і місця, де листи стикуються ще під час зведення теплиці, необхідно обробити герметиком, щоб там не утворювалася цвіль і не заводилися комахи. Те ж саме необхідно зробити в місцях проходження електрокабеля для освітлення і димохідної труби, якщо передбачена піч для опалення. Якщо взимку випадає багато снігу, то краще його змітати з каркаса, матеріал хоч і міцний, але краще подбати про нього і не перевантажувати. Теплиця річ корисна і потрібна будь-якому садівникові або дачникові. Кожен сам визначає, який тип теплиці йому підходить, все залежить від потреб і фінансових можливостей. Будівництво теплиці не принесе багато клопоту, якщо чітко слідувати інструкціям і порадам, самостійно звести її під силу кожному.